Хто може зрозуміти серця біль, коли з очей течуть невпинно сльози, і словом в той час зможе підкріпить, сказавши: ти не сам, я молюсь також. Хто може зрозуміти тих людей, які втрачають нині своїх рідних, хтось чоловіка, сина і батьків, прості слова у горю не поможуть. Поглянувши навколо, помічаєш багато сліз сьогодні на землі, розлуки, біль, важкі переживання. Хто зможе підкріпити у ці дні? Людина? Ні. Наглядний приклад в Йова, коли до нього друзі в дім зайшли, хотіли би, можливо, підкріпити, та лиш мовчали, сидячи вони. Так важко підібрати нам слова для тих людей, які вже без надії, де втрачена уже є ціль життя. Розбито все, бажання, їхні мрії. Так важко підібрати нам слова, коли ти бачиш тих, хто нині плаче, у кого вже майбутнього нема, хто втратив все, війна прийшла до хати, зруйнована домівка і усе, над чим так довго руки працювали.